Пакети для сміття КУЗЯ SERVICE на 20 літрів. Пакети білого кольору. Фасуються ось в таких рулонах. Всередині у нас 50 пакетів. Розміри тут були вказані 45 на 50 і щільність 7 мікрон. Розміри далі перевіримо. І також давайте подивимось, скільки важить такий рулончик. 155 грам. Так, давайте тепер розпакуємо, подивимось на ці пакети, знімаємо етикетку. Пакети такі незвичайні білого кольору. Так, відматуємо. Ось тут у нас є відривний шов. Відривається легко. Зараз поміряю ширину та довжину. Так, довжина 25 см, це я в два рази їх зложив, тобто 50. Тепер ширина. Тепер давайте подивимось ширину. Ширина 21,5, це 43 см. Тобто, в принципі, майже так, як і вказано на упаковці. Є якась невеличка погрішність. Так, ну, пакети, як бачите, досить легко розтягуються, також рвуться, тобто вони призначені для якогось не дуже важкого мусору. Ось такі пакети. Нижня частина, ну, рвуться, але не по шву, тобто шов тут запаяний добре. Просто сам по собі матеріал досить товстий, всього 7 мікрон. Але для побутового мусору цього має вистачити. Ну і, звісно, досить незвично бачити пакети ось в такому білому кольорі. Якщо вам сподобались, захочете придбати, ссылки на ці пакети будуть, як завжди, у описі до цього відео. Всім дякую за перегляд.